Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Піжами жіночі та нічні сорочки бренду Esmara. Є різних забарвлень та з різними принтами. Матеріал бавовна та еластан. Піжами з розміром S буде три одиниці. три комплекти. З розміром M та L буде по чотири комплекти. Нічні сорочки з розміром S буде п'ять одиниць. Та з розміром M та L буде по чотири одиниці. Всього у лоті двадцять чотири одиниці. Вартість чотири тисячі сто шістдесят гривень. Піжами представлені у двох моделях: кофта та штани. І з різними принтами. Друга моделька шорти та майка. Собівартість однієї одиниці сто сімдесят три гривні. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!